Фух, блін, так втомилась від цих пар, ще й грошей постійно нема. Вже хочеться десь працювати, ну блін, ну не так, як мої батьки оце батрачать з утра до ночі в тих офісах. Так, розумію. Слухай, в мене є ідея. Давай зі мною працювати. Тобі буде класний кешбек та гроші. А що це за робота така? Я ж навчаюсь, у мене нема часу. Та це в онлайні. Це робота в телефоні. Це співпраця з міжнародною німецькою компанією L R Health and Beauty. Я хочу на себе працювати. Навіщо мені якісь вкладання? У мене нема грошей. Тут не треба вкладати гроші. В тебе буде свій магазинчик, і ти будеш спокійно будувати свою клієнтську та партнерську структуру. Мабуть, в мене так не вийде. У мене ж немає ніякого досвіду, я тільки вчусь і ніде ще не працювала. Та я ж тебе всьому навчу. Тут кожний приходив з нулячим досвідом. Спочатку пройдеш наше навчання. За це точно не треба платити. Ні, ну це ж безкоштовно. Тобі треба тільки познайомитися з продукцією, щоб розуміти, з чим працювати. Та що там у вас за продукція? Мабуть, якась старперська. Я здорова, мені нічого не потрібно. Ну яка ти смішна, звісно, ні. В нас дуже крута, декоративна та доглядова косметика. А ще такі класні парфуми. І ціни на них не такі, як у Брокарді. І ти ж постійно вчишся, тобі точно підійде наше функціональне харчування. Такі смачні коктейлі, а оце вже цікавіше. Ну то що, ти згодна? Ну добре, вмовила, я спробую. Вітаю, партнери, домовились.